Будапештський меморандум – це нова ідея марки від Укрпошти. Генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський запропонував створити поштову марку з цитатою президента Володимира Зеленського. Ця ідея може продовжити серію гостросоціальних і патріотичних марок, серед яких вже легендарна про «Руський корабль». Нова ідея вже викликала хвилю обговорень від схвалення до сміливих пропозицій розширити серію марок із цитатами Зеленського. Фраза, яку хочуть зобразити на марці, пролунала в інтерв'ю президента України Лексу Фрідману. Зеленський гостро розкритикував Будапештський меморандум, який мав гарантувати безпеку Україні в обмін на відмову від ядерної зброї. Проте не всі оцінили цю ініціативу. Відомий український священник Юстин Бойко виступив із критикою, заявивши, що ідея використання руського мату у поштових випусках деморалізує українське суспільство. Укрпошта, а вам не здається, що ви деградуєте самі і деморалізуєте Україну, увіковічнивши руський мат в українській мові? Цей коментар підсилив дискусію, яка розгорнулась в соцмережах. Частина суспільства вважає, що використання грубих фраз навіть у саркастичному чи символічному контексті не є прийнятним у культурному просторі України. Що думаєте, чи доречно випускати марки з лайкою? Пишіть у коментарях.